А як вас? Я дивлюсь, ви плачете. А чого ви плачете? Ну, що син з вами? Ви кажете, сина вбити, що значить син?
Ну, таким мразям не треба жити.
Як вас звати?
Рая.
Рая, а де ви? Ви тут десь живете?
Господи.
Так а що треба? Він що, вас побив?
Сьогодні ні, бо я дома не була.
Ну,
Він вже перебив в кімнаті все, що можна, ми живемо в гуртожитку. Сьогодні вже дійшло до того, що він вікно пластикове поламав.
А що він п'є, випиває?
Не випиває.
Не випиває? А в нього щось з психікою? Ну чого він це робить?
Я не знаю, що з ним, гроші з мене вимагає. Він живе, жити з нами не хоче. Знімала йому кімнату, там його виселили 2 дні назад, і він тепер з мене на хостел витягує гроші кожен день. Вже немає цих грошей, я пахаю на трьох роботах. Я нічого не маю, я жити не можу.
Ну він вас хоч не бив, я сподіваюся, там руку не підіймав?
Сьогодні ні.
Рая, слухайте, ну я повз йшов, я бачу, що ви. Ну так може слід в поліцію написати? Ну що ж це таке?
Я вже не один раз писала, нічого поліція не робить.
А як? А що ви- А скільки йому років вашому?
24. Вибачте, я не повинна була цього говорити.
Ні, та слухайте, ну що це? Давайте зачекайте тут, я зараз виключу поліцію. А я вам допоможу так, щоб поліція відреагувала.
Його вдома немає.
Ні, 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 послухайте, поліція відреагує. Я вам обіцяю, що поліція відреагує. Рая, ну почекайте, ви там де живете, вас син б'є.
Не звертайте увагу, я, я просто живу на межі нервового зриву вже не перший рік.
Та як не звертати увагу? Ну, так а навіщо Ну так а навіщо? А у вас чоловік є?
Є чоловік.
А що чоловік?
А нічого, вони як кіт із собакою, вони ненавидять один одного. Все, я не хочу.
Давайте, слухайте, давайте, ідіть сюди. Сідайте, я вам каву возьму. Да, Щербаков Данило Іванович. Друзі, викликав тільки що поліцію. Поліція приїхала, трошечки мені розповіла. Знають вони цю родину, цю жінку. Дійсно, жінка, ну, бідна, да? Бідна чого? Тому що кажуть, що поліцейський ото наркоман син і він тероризує, забирає всі гроші. Чоловік теж є. Чоловік, типу, коли на роботі, воно приходить, от наркоман забирає, б'є і так далі. Я попросив поліцейських прискіпливіше до цього поставити зі свого боку. Візьмемо на контроль, тому що ну там до суду недалеко. Ну, біда, бачите. І я теж вам хочу вас попросити, ви якщо бачите таких людей, ну стоїть, да, ну підійдіть, не проходьте повз. Бачите, я підійшов, просто жіночка плакала. Я підійшов, запитав, а чого ви плачете? А там ну, це ціла родинна трагедія. Тому я сподіваюся, що Пані Раїса незабаром буде спати спокійно. Ну так, дуже сумно, бачите, виховують дітей, і ось такі от вони потім виростають. Не дуже чемні. Бережіть себе. І не проходьте, будь ласка, повз людей, котрі от в такому стані, тому що, можливо, якщо б я зараз не підійшов, зараз поліція не підійшла б, не заспокоїли, зараз медики під'їдуть, заспокійливо їй дадуть. Бог знає, чим це могло скінчитися, бо вона була, ну, дуже, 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 дуже так настроєна погано. Бережіть себе.